Після завершення наполеонівських війн у Європі розпочалася доба політичної реакції 1815-1830 років. Ті, хто в попередні роки втратили власність і владу, тепер намагалися їх повернути. Однак ці спроби зустріли опір і призвели до нових революцій 1830-1848 років. У Європі сформувалися революційна та еволюційна моделі суспільного розвитку, кожна з яких мала багато прихильників. Тогочасна Велика Британія засвідчувала можливість розвитку суспільства без революційних зворушень, а ось Франція, де протягом 60 років після завершення наполеонівських війн відбулися три революції, уособлювала протилежну модель розвитку. Друге зречення Наполеона завершило період Першої імперії та спричинило повернення влади династії Бурбонів. За хартією 1814 року, як називалася нова конституція, надана французам Людовіком XVIII, у країні встановилася конституційна монархія. В очах більшості французів Хартія 1814 року була досить непривабливою порівняно з такими самими документами революційної та наполеонівської діб. Унаслідок встановленого хартією вікового і майнового цензу право голосу в країні отримали близько 72 тисяч осіб, а право бути обраними – 16-18 тисяч осіб. В оточенні Людовіка XVIII переважали ультрароялісти, це крайні монархісти, як називали прихильників повернення до революційного старого порядку та необмеженої влади короля. У відповідь на посилення політичної реакції у Франції, як і в Італії, почали виникати таємні антимонархічні організації, метою яких було усунення від влади бурбонів. До них належали впливові діячі, наприклад, генерал-маркіз Жільбер де Лафаєт. У 1822 році вони підняли повстання, яке було жорстоко придушене.
Ситуація в країні загострилася, коли престол посів Карл д'Артуа під ім'ям Карл X. У країні розгорнувся білий терор, масові вбивства колишніх революціонерів і прибічників Наполеона. Загальне обурення викликало рішення Карла X сплатити аристократам, що втратили майно в попередні часи, 1 мільярд франків компенсації. Гроші для цього передбачалося отримати за рахунок зниження прибутків власників державних боргових зобов'язань – облігацій. Унаслідок цього великі банкіри і підприємці отримали б на 40% менший прибуток, ніж їм обіцяли під час продажу облігацій. У березні 1830 року Палата депутатів висунула вимогу про відставку уряду ультрароялістів. У відповідь на це Карл X розпустив її та призначив нові вибори. Однак у новообраній Палаті депутатів із 428 її членів прихильниками короля були лише 145 осіб. У цій ситуації 25 липня 1830 року Карл X підписав 4 ордонанси, тобто укази, якими фактично скасував хартію 1814 року і здійснив державний переворот. Згідно із цими указами було розпущено новообрану палату депутатів, запроваджено нові обмеження виборчого права, скасовано свободу друку і відновлено цензуру, призначено дату проведення нових виборів. Такі дії короля викликали обурення парижан. У місті стали лунати заклики до опору владі. У популярній у Парижі газеті «Національ» 26 липня 1830 року було опубліковано протест на ордонанси короля, де проголошувалося: дію правового порядку припинено, розпочався режим насильства, уряд порушив законність і цим звільнив нас від обов'язку підпорядковуватися йому.